А монахів нема такого, що ти для себе працюєш, ти працюєш, в принципі, для інших. Зіркою, так, яка веде нас по життю. Прості речі, які є важливі, і всі це можуть робити. Більшість людей, вони зупиняються на тому, що є от бути хорошою людиною, культивувати в себе це відчуття, допомагати іншим. Намаскар. Атма мокшартам, джагат хітаяча – принцип, яким я користуюся в житті, і принцип, який є такою зіркою, так, яка веде нас по життю, веде всіх йогів, всіх людей, які медитують. Так, що воно означає? Атма мокшартам – це означає шлях до власного саморозвитку, шлях до просвітлення, шляхом медитації, духовних практик. Джагат хітаяча – служіння всьому людству і допомогти кожному живому створінню також дойти до просвітлення, також розвиватися. Є чотири види служіння, які ми можемо робити по відношенню до людей. Шудра чіта сева – служіння фізичне. Просто прийти і комусь допомогти, щось поприбирати, так, приготувати їжу, нагодувати когось. Прості речі, які є важливі, і всі це можуть робити. І вам не треба багато грошей для цього там, чи ресурсів, ви просто можете прийти і зробити якісь маленькі речі. Так, допомогти комусь захистити, так, так, навчити чогось, там, допомогти фінансово. Тобто різні види є в залежності від вашого ресурсу, в залежності від потреб інших людей, але ми всі можемо робити служіння. І є різний, різний їх рівень. Не означає, що одне краще, одне гірше. Так? Але потрібно дивитися, що людині потрібно. Допустимо, у нас є людина, яка не закрила свої базові потреби, в неї недостатньо грошей на їду, можливо, житла немає. Ну, тобто людина, яка себе фінансово не забезпечила і якось буде нерозумно її вчити там, вищій філософії. Так, чи там, давайте алгебри буду вчити, там, вищої математики, там, сідаємо зараз, давайте, буду служіння <laughs> робити тут. Так, або ну, людину там дисциплінувати, якщо вона сама не розуміє, на що їй воно взагалі е, все треба. Так. І гроші ти їй не даш, тому що ти даш гроші, вона може піти пропити просто. Потрібно дати їй їжу. Так. І також дисциплінувати, щоб вона змінила свої привички. Так? Щоб вона стала кращою. Також, допустимо, у вас є молодший брат, там, чи у вас є син, у вас є дочка. Ви можете проявити для неї от воїнське служіння, що ти наставляєш, як робити правильно, от, дисципліну е, її забезпечиш. Отаку от. Для такої людини це інше служіння буде. Так.
Або, допустимо, молодий студент. Він поступив в університет, він хоче навчатися, але не має грошей на ноутбук, так, чи не має грошей на підручники, чи на якісь засоби, щоб йому вчитися. Йому, ну, теж не треба розказувати якісь вищі філософії, йому треба забезпечити якусь базу, щоб він міг навчатися, йому потрібно просто гроші дати. Чи людина, яка починає свій бізнес, підприємець, вона шукає теж ресурсів якихось. Їй теж потрібно навчити, заробляти, дати їй якийсь певний ресурс, проінвестувати, це теж буде певне служіння. Чи є благодійна організація, яка займається, ну, хорошими речима, тоді туди треба дати фінанси. В кожен випадок є певне служіння, яке потрібно застосовувати. Потрібно це розуміти правильно, кому що потрібно. Так? Людина, яка захищена, вона має гроші, її потрібно наставляти на якісь ідеї. В принципі, я зараз займаюся віпрачитасєвою, тобто я передаю свої якісь знання, так? Направляю, кудись вчу. Ось. І всі чотири вони є важливі. Просто кожна людина має свою потребу в різних випадках. Навіть та ж сама людина в різних випадках може мати різну потребу. І потрібно ідентифікувати, що людині в даний момент потрібно, і це давати. Оце служіння, коли ми робимо, це навіть сильніша практика, як медитація. Дійсно, бути хорошою людиною, культивувати в себе це відчуття, допомагати іншим. Для мене мама є прикладом, пам'ятаю, з самого дитинства мого, вона займалася різними громадськими організаціями, різними там організаціями по розвитку міста, різними соціальними проектами. І я дивлюсь, що вона жертвує навіть, можливо, своїм доходом в якимось випадку для того, щоб допомогти іншим людям. Це мене мотивувало. І коли вона займається, для неї важливо, щоб це комусь приносило користь, щоб це комусь допомогло. І дійсно це мотивує, коли ти бачиш людей, які своє життя віддають на служіння іншим. Тобто от є старші монахи, які я бачу, вони вже там двадцять-тридцять років, вони вже монахи. У них, ну, власної е, якогось майна немає взагалі особи. Так. І вони не для себе працюють взагалі. Тобто сьогодні вони працюють от там десь в Європі, роблять роботу, щось напрацьовують, зробили якийсь результат, потім в них змінюється постинг, вони їдуть там в Африку, так і в Африці допомагають людям. Тобто ти за собою якби не маєш такого, знаєш, там, квартиру собі купляєш, там, машину, обживаєшся, в тебе робота, стале місце. Ти от як людина на протязі життя, вона собі якби статки нарощує різні, і це нормально. А монахів нема такого, що ти для себе працюєш, ти працюєш, в принципі, для інших. І це от установка розуму, вона дуже важлива для нашого духовного розвитку. Коли ми знаємо, що як можна жити життя для себе одного. Хоча спочатку ти живеш для себе одного. Як зглянути, тобто на різному віці в нас є якби різний етап розвитку.
Деколи, ну, на одному етапі розвитку от, ми працюємо для себе, тобто его дуже сильне. Потім ми розвиваємося і ми знаходимо там друга, все, от, є я і є мій друг, тепер я буду про нас обох думати, там сім'я, там родина. І ми все більше збільшуємо цю нашу бульбашку. Так, потім з'являється там ще більше коло. Так? І більшість людей вони зупиняються на тому, що є от якесь близьке коло друзів, є якась сім'я моя. От я от живу тільки для них, а всі, хто за межами цієї бульбашки, вони не важливі. І от був у мене один такий знайомий, ну, була якась розмова, він каже, от є мої друзі, є моя сім'я, а на всіх інших мені начхати. Так прямо і каже, і я такий думаю. Ну і це ж більшість людей, вони живуть в такому. Так. І що відбувається, коли ти от виходиш за межі свого его, коли ти розширяєш свою свідомість, ти виходиш, тепер ти думаєш про своє, свій район, ну, навіть, допустимо, свій під'їзд. Все, тобі не тільки своя квартира важлива, а в під'їзді вже можна там наплювати, а тобі вже важливо, що в під'їзді робиться. Тобто ти вже там прибираєш, організовуєш якісь там збори, хочеш вдосконалити свій будинок, ти хочеш, тож береш там участь в організації будинку якогось, потім там вулиці, там свій район, береш там якісь там гранти пишеш, добуваєш, щоб покращити район, щоб там дитяча площадка була, щоб прибирали сміття вчасно. Тобто ти розвиваєш свій район, потім ти розвиваєш своє місто. Також, розумієте? Тобто ти вже виходиш на якийсь рівень більший, ти вже хочеш піклуватися не тільки є я, там, чи мої друзі, моя сім'я, там, моя вулиця, моє місто, моя країна. Тобто, якщо в тебе є таке відчуття, що все навколо це от моя країна, це мій світ, там іде, є сміття на вулиці, ти не пройдеш мимо, ти захочеш його викинути, тому що це твій дім. От уявіть, ви йдете по себе по квартирі, і у вас сміття якесь там лежить. Ви що, будете допускати, що воно там далі лежало? Чи ви підете приберете, то що це ваша хата, ну як ви можете тут сміття оставляти? Ні, підете приберете, вірно? <laughs> Так? Так само має бути, ти виходиш на вулицю, ну, щось не так, не так воно має бути. І ти хочеш це змінити. Ну, ти підбираєш правильні інструменти. Це не означає, що ти будеш ходити цілий день, прибирати всюди. Так? А ти розумієш, що потрібно мислити таким чином, щоб поміняти щось на краще, щоб зробити життя людей, які навколо мене, кращим. Ти береш участь в організації там, там, будинку, там, міста, так? Ти займаєшся громадськими організаціями, ти організовуєш різні акції, тобто ти змінюєш своє місто, ти змінюєш свою країну, ти змінюєш свою планету. Тому що в тебе постійно оця бульбашка, вона зростає. І вона доходить до того, що все, весь світ – це твій дім. Неважливо, в яку ти країну їдеш. У мене було таке відчуття, от поїхав раз в Польщу і в Чехії був. Я пам'ятаю, йду по вулиці, і в мене таке відчуття, що я, я вроді далеко від дому, але таке відчуття, що це і є мій дім, я нікуди не їхав. От він є. І тут я зараз сижу в цьому лісі, на цьому камені, це все моє.
Тобто немає такого, щось моє, щось не моє. Всюди це мій дім. Весь всесвіт – це мій дім. Якщо є таке усвідомлення, ти розумієш, що мені треба думати про благополуччя усіх, усіх взагалі навколо, все, що є. Неважливо, яка це країна, яка це людина, я її знаю, я її не знаю. Для мене важливо її благополуччя, тому що це мій брат і моя сестра. От якщо у вас розвивається така от установка в розумі, коли ви можете бачити дійсно через оцю от мантру «Баба нам кевалам». Вища свідомість – це все, що навколо. Тобто усе, що я побачу, побачити можу, що я не можу побачити, це все є проявлення вищої свідомості. Кожна людина – це проявлення вищої свідомості. І як я можу не допомогти іншому, якщо це, це мій брат, це моя сестра. Так само, от є у вас брат, є сестра, є ваша мама, є ваш батько, ви ж їм допоможете. Тому що відчуваєте, що вони рідні. А з іншими людьми немає цього відчуття контакту, що вони рідні. Того ми й не допомагаємо, тому ми дуже часто байдужі. Що дуже часто байдужі, що робиться деколи в нашому під'їзді. Тобто жуйку вдома ти не викинеш, а там в під'їзді десь можна і викинути, бо це вже не мій дім. От суть розширити свою свідомість до безмежного, щоб все було ваш дім, і кожна людина ваша була брат, і кожна людина вам була сестра. Це дуже важливо. І прийміть це як практику. Тобто є медитація, це духовна практика, є асани, духовна практика, читання духовної літератури, так, духовна практика. Є служіння, яке є навіть от, найважливіше, я б сказав. От просто допомагати іншим людям. Тому що ця енергія, яку ви берете в медитації, атма мокшартам, вона йде для власного самореалізації духовної, для власного просвітлення і для допомоги всім живим створінням. Тобто у нас йде серединний шлях. Ми і в матеріальному світі забезпечені, і в духовному світі забезпечені. Ми і для себе щось маємо, і для інших щось теж потрібно виділяти. Тобто робіть служіння, ви побачите, як ваша свідомість почне мінятися. Тому що апетит приходить під час їжі. Тобто ти робиш служіння, ти розширяєшся просто. Ти стаєш кращою людиною. Це найпрактичніша практика, яка є у світі взагалі. Що ж, друзі, робіть служіння, робіть хорошу медитацію. Дуже дякую вам, будемо на зв'язку. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за оновленнями. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.